А питання стосовно Distrokid, чи Distrokid, а, ну, його тарифний план, платиш двадцять доларів і потім виводяться гроші без відсотків. Так, гроші виводяться, тобто Distrokid вам платить все, що ви заробили з цих стрімінгів, крім Content ай ді, там є двадцять відсотків ставка, вони знімають, але а, є нюанс, тобто вам прийдуть все одно неповна сума, тому що вони мусять заплатити десять відсотків податку в Америці з цих грошей, що ви заробили, і мінус банківський теж відсоток. Він там немалий, там десь один чи два відсотки, я точно не пам'ятаю. А, тому фактично вам прийде сума, яку ви заробили, там мінус одинадцять-дванадцять відсотків приблизно. Ці десять відсотків це у разі, якщо ви заповнили форму ве вісім про відміну подвійного оподаткування відповідності до договору між Україною та Сполученими Штатами Америки. Якщо ви її не заповнили, з вас знімуть тридцять відсотків прибутку. А, дуже прикро, що між Україною і Америкою підписаний такий договір, за яким за нами лишається все одно платиться десять відсотків. Натомість, наскільки я знаю, між Росією і Америкою підписаний договір, де їм цих десять відсотків не знімають. На жаль, на жаль, є така ситуація. Можливо, якось це треба поміняти. Всім нам разом зібратися, музикантам і всім, хто заробляє з Америки, і напрягти, <laughs> зробити якусь петицію. Так що такі справи.